Вправа тисяча сорок сім. Використовуючи графік функції на малюнку двадцять чотири крапка шість, заповніть у зошиті таблицю. Ну що ж, таблицю я переніс і рисунок малюнок двадцять чотири крапка шість я переніс. Ось він на екрані. Ми бачимо, що у нас є графік лінійної функції. Тут у нас пряма лінія. Ну і зараз нам необхідно знайти значення y. У таблиці у нас спочатку х дорівнює мінус шість. Ну що ж, що ми робимо? Ми тоді беремо і опускаємо перпендикуляр там, де х дорівнює мінус шість. Я візьму зеленим кольором, беремо лінійку і тоді опускаємо перпендикуляр ще раз. Х у нас дорівнює мінус шість, ось вісь іксів. То проводимо перпендикуляр до точки перетину з нашим графіком. Ось він. Тоді від точки перетину з графіком опускаємо перпендикуляр на вісь y і дивимося, яке у нас значення виходить. Отже, проводимо. Так. Ну і бачимо, що значення у нас чотири. Так? То записуємо, що y тоді дорівнює чотири. Є? Далі, якщо х дорівнює мінус два, аналогічно все робимо, беремо лінійку, опускаємо перпендикуляр. Якщо х дорівнює мінус два, так, під кутом дев'яносто градусів, х у нас дорівнює мінус два, то лінію проводимо до точки перетину з графіком, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Ось він. Ну, записуємо тоді, що значення y у нас дорівнює два. Y два. Далі наступне значення, якщо х у нас дорівнює два. Ну, якщо х дорівнює два, то тут у нас перетинає функція, y тоді дорівнює нулю. Давайте я поставлю крапку, щоб було зрозуміло, звідки ми взяли значення. Отже, ось тут, де перетинається графік, ставимо точку. Так, і записуємо тоді, що тут у нас значення нашої функції дорівнює нулю. Є? Наступне завдання — треба знайти значення х, якщо відомо, що y дорівнює мінус три. Все робимо аналогічно. Шукаємо, де в нас мінус три. Так, проводимо тоді перпендикуляр. Так, ось перпендикуляр під кутом нуль градусів. Так, і з мінус три до перетину з функцією, з графіком функції. Ось ми провели лінію. Так, ну а потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Так, є.
Там у нас бачимо, що х у нас дорівнює вісім, тобто якщо х дорівнює вісім, то значення нашого y мінус три. Записуємо, що х дорівнює вісім. Є. Наступне значення мінус один. Аналогічно все робимо лише для числа мінус один по y. Отже, y у нас дорівнює мінус один. Опускаємо перпендикуляр. Так, до перетину з нашою функцією. Так. Тут у нас перетин, ну і потім опускаємо перпендикуляр на вісь х. Ось вона, ця точка. Тут бачимо, що у нас чотири. Записуємо, що х, якщо х дорівнює чотири, то значення нашої функції буде мінус один. Є? Ну і останнє значення три. Беремо тоді нашу лінійку, розвертаємо. Якщо y дорівнює три, опускаємо перпендикуляр до точки з перетину з графіком. Тоді опускаємо перпендикуляр на вісь іксів і відповідну точку дивимося, чому вона дорівнює. Так, проводимо. Бачимо, що у нас х тоді дорівнює чотири. Отже, якщо х дорівнює чотири, х дорівнює, вибачте, мінус чотири. Якщо пишемо мінус чотири, то значення нашого аргументу, значення нашої функції буде дорівнювати три. Є? Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка функції. На цьому вправу завершено.